Вітаю вас, друзі! В ефірі Breaking News. Мене звати Діма. Сьогодні зі святом вас, з Днем Києва. День Києва він святкує двадцять шостого травня, бо вони святкують до Дня Києва. На День Києва, бо я катаюся на гамак. Бувайте! В ефірі Breaking News.
Марафон до Дня Києва сьогодні о восьмій ранку на Фейк Т В.